А ще в наших Збройних силах розповіли, як вдалося знищити російський літак, взагалі не випустивши жодної ракети. Зокрема, на рахунку зенітно-ракетної батареї «Бук М один» під керівництвом Героя України Ярослава Мельника вже двадцять вісім знищених цілей ворога, це одинадцять бойових літаків різних типів, два гвинтокрили і дві крилаті ракети, та, а також тринадцять безпілотників. Ну і в матеріалі інформагенції Міноборони розповідають про роботу цього підрозділу від початку війни. Батарея офіцера Мельника півроку протистояла ворогу спочатку на Харківщині. Іноді зенітники вступали в повітряні бої з десятком і більше ворожих літаків. А також, як я вже говорила, на початку військовим вдалося знищити російський літак, не випустивши жодної ракети. А от коли це, зокрема, сталося в матеріалі, не розголошується, але далі можемо почути детальніше, як це сталося.
Також ми збили літак, не випустивши жодної ракети. Виявили ціль, увімкнули радар підсвічення. У кабіні рашиста в цей час зазвучали звукові повідомлення про опромінення радаром. Він зрозумів, що з мисливця перетворився на ціль. Напевно, це так приголомшило льотчика, що він відразу катапультувався. Літак розбився. Це не єдина ситуація, коли результат перевершив наші очікування. Одного разу ми отримали завдання виявити і знищити дві випущені ворогом крилаті ракети. Наша самохідна вогнева установка може працювати одночасно лише по одній цілі. Тож ми усвідомлювали, що знищення навіть однієї крилатої ракети буде великою удачею. Ціль ми виявили, виконали бойовий пуск. Наша зенітна ракета розірвалась так, що уламками пошкодила дві крилаті ракети рашистів.